Духи довкола нас, бо довкола нас жива природа. В історичних джерелах інших цивілізацій жодна цивілізація не проіснувала більше тисячі років. Вона саморуйнувалась із-за чвар і війон. Цивілізація, яка виникла, проіснувала 2,5 тисячі років, а потім зникла, але ми маємо їх код. Священна країна хліборобів дає нам можливість саме доторкнутися серцем до наших глибин. Хто заснував трипільську культуру? Від космосу до тонких енергій. Селища трипільської цивілізації на території Черкаської, Одеської, Кіровоградської, Чернівецької областей. Слов'янин – це той, що словом славить янь і інь, темряву і світло, які не борються, а які доповнюють одне одного. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина, я з вами українська письменниця Тетяна Дугельна. Сьогодні продовжую рубрику «Книги про Україну з моєї власної бібліотеки». Наголошую, що в цій рубриці, яку, до речі, ви замовили, я розповідаю про ті книги, які я особисто читаю, на які опираюсь, які мене якимось чином зачепили в тому чи іншому дослідженні і які мені особисто дуже-дуже до серця. Сьогодні особлива книга. До речі, це книга «Дар». Мені подарував на день народження Кузьма Федченко в Буші Ямпільського району Вінницької області. І називається вона «Священна країна хліборобів. Міста і селища трипільської цивілізації у межиріччі Південного Бугу і Дніпра та околиць». Дякую за цей неймовірний дар Кузьмі. І, звичайно, дякую автору, якого вже, на жаль, з нами нема, Вадим Федорович Мицик в 23-му році покинув цей світ, перейшов на луки Сварожі. А що пише про Вадима Федоровича, автора цієї книги, Вікіпедія? Вікіпедія вказує, що він етнолог, археолог та музеєзнавець. А що пише про це саме видавець книги? Він пише, що Мицик Вадим Федорович журналіст, дослідник народних свят, обрядів, народного мистецтва. З 1972 року досліджував селища трипільської цивілізації на території Черкаської, Одеської, Кіровоградської і Чернівецької областей.
Відкрив ранньотрипільські поселення Гребенюків Яр, Довжуків Куточок, Антонівка. Зразки писемності трипільської цивілізації також він описав. Автор багатьох книжок, і він був нагороджений в тому числі премією Вікентія Хвойки за дослідження трипільської культури. Тож екскурс саме до цієї книги. Зразу, шановні мої глядачі, мої друзі, любі друзі, які дивляться наш канал і дивляться цю рубрику. Наголошую, що ця книга, вона видана в 2006 році, і я не знайшла інформації, чи вона перевидавалась. Ця книга дуже потужна, але я знайшла інформацію, що на деяких сайтах, у тому числі у букіністів, можна її знайти. Потужна вона не тільки інформацією, яку вона в собі накопичила і яку автор нам з вами повідомляє, вона також, бачите, дуже такої приємної форми. Я дуже люблю книги, які мають нестандартний розмір, а в даному випадку такий квадратний розмір, дуже приємні такі кольори. Видала цю книгу два видавництва. Тут вказано, що видавництвами цієї книги в Києві були видавництво «Такі справи», а також університетське видавництво «Пульсари». В 2006 році ця книга була видана, 264 сторінки ілюстрованих. І ось, можливо, якщо звернутися до цих видавництв, університетське видавництво «Пульсари» чи «Такі справи», не знаю, чесно, не скажу вам, чи існує зараз ще це видавництво. Раніше це було дуже потужне видавництво. Я навіть не шукала інформацію, пошукайте самі, якщо хочете, то ви, можливо, у них зможете цю книгу придбати. Ваші запитання, а де придбати книги, які ви нам анонсуєте, я ось цю, принаймні так, я отримала удар, тобто в дарунок. Тому просто хочу з вами познайомити цю книгу і вас з цією книгою, тому що вона мене вразила. Вона мене вразила, по-перше, подивіться, як багато в цій книзі ілюстрацій саме трипільської цивілізації. І нагадаю вам, що це та цивілізація, яка виникла, проіснувала 2,5 тисячі років, а потім зникла. І до сих пір немає одностайної думки, куди зникли трипільці. Але ми маємо їх код, ми маємо їх генетичний код. І ось в цій книзі ви знайдете дуже багато фото, дуже багато картинок, дуже багато матеріалів, стосовно саме трипільської доби, трипільської цивілізації. Вона неймовірно легко читається, вона дуже гарно оздоблена. І зараз хочу вам розповісти про саме зміст, що сюди входить. Які тут є частини в цій книзі. Ну, ось, наприклад, працею і думкою, обшири трипілля, селища хліборобів оріїв, поселення раннього трипілля, пшениця і всяка пашниця, череда придомна і звірі дикі, священне коло, писемність хліборобів трипілля, хто заснував трипільську культуру, від космосу до тонких енергій і так далі. Тут і для матеріалістів достатньо матеріалу, які вірять тільки науковим джерелам, точним археологічним дослідженням. Тут і для езотериків, метафізиків також буде багато цікавого матеріалу. Ось ви бачите, що я поставила сюди таку закладинку, бо я хочу окремо вам показати розділ, яким прославився саме Вадим Федорович Мицик. Він розповідає тут про те, як він бачить, як він розуміє саме писемність хліборобів Трипілля. Тому що вважається, що у трипільців не було писемності, що така розвинута цивілізація, яка проіснувала 2500 років, раптово зникла, не мала писемності. Вадим Федорович все-таки спростовує цю думку і розповідає в цій главі, що все-таки писемність, на його думку, існувала, що вона вся сакралізована в певних символах, і що маленькі символи, якими оздоблене абсолютно все довкола в трипільській хаті, це і є писемність, але ми, сучасні люди, дивимося на писемність як на певні символи, знаки, з яких складаються склади, потім слова, потім речення, і тому ми не можемо прочитати знак, в якому може бути ціла історія або величезна кількість сенсів. І ось в цьому наша велика проблема. До речі, нагадаю вам, що саме трипільська культура існувала 2500 тисячі років як цивілізація, а в історичних джерелах інших цивілізацій жодна цивілізація не проіснувала більше тисячі років. Вона саморуйнувалась із-за чвар і війон.
Що сталося з трипільцями? Яким чином трипільці з'являються на території, в тому числі сучасної України, бо не тільки на території України ми можемо трипільські поселення знайти, в тому числі і в інших західних країнах. Ми з вами не знаємо відповіді однозначно на це запитання, і вже найближчим часом у мене тут, в студії, на каналі Калина будуть з'являтися різні дослідники традицій саме трипілля або трипільської цивілізації. Будуть висловлювати свої думки, будуть розповідати свої історії. Я також побувала в декількох місцях поселень трипільських, і в тому числі, як ви почули вже, що цю книгу мені саме подарували на день народження в Буші, а це таке сакральне місце, в тому числі, де є і трипільська хата в заповіднику Буша, це Ямпільський район, Вінницька область. Також я була в Легедзіне, це найбільше трипільське протомісто, яке сьогодні археологи досліджують і яке має масштаб неймовірний. Це трипільське поселення, трипільське місто, яке займало 450 гектарів. До відома, до справки вашої, до уваги, через тільки 2000 з лишнім років, після того, як зникає це місто, виникає стародавній Рим, який має тільки 300 гектарів площі. Подумайте, що робили наші пращури за декілька тисяч років до появи сучасних західних міст, що вони будували такі велетенські міста, що вони жили в якомусь дуже особливому полі, я впевнена, любові, єдності з природою, єдності з богами. І саме тут ми в цій книзі можемо побачити величезну кількість різних малюнків, фотографій. І для мене так зараз, знаєте, я посміхаюсь, бо я відкрила, розповідаючи вам трохи про трипілля, я відкриваю книгу, і я відкриваю саме на ось цьому фото. Я хочу, щоб ви подивилися ближче. Тут таке чорно-біле фото. Це такий маленький будиночок. І, до речі, різні археологи сперечаються, навіщо при розкопках в трипільських хатах, в трипільських будинках знаходять ось такі будиночки. Вони бувають такі дуже гарні, такі на ніжках часто, з віконечками, всередині можуть бути ще якісь фігурки. Вони як аналог великих будинків, які будували трипільці. Хоча не зовсім такого плану, як в яких жили трипільці.
І ось археологи, науковці сперечаються, навіщо ці маленькі будиночки існували в традиції трипільців? Хтось каже, та то іграшки для дітей. Ну, як наче діти люблять же ж гратися, будиночки, там лялечки граються. Хтось каже, ні, це дуже такий потужний сакральний сенс в цих будиночках. Це трипільці робили образи будинків, в яких вони жили, для нащадків. Колись вони розкопають і дізнаються, як виглядали їхні будинки. Ну, то я тут тільки посміхаюся на таку версію. Мені найближче та версія, яку я почула безпосередньо у Людмили в Буші, і вона розповідала, що вона вважає, і я також доєдную до цієї думки, що ці маленькі будиночки – це будиночки для ритуалів, для духів, для духів предків, яких треба було якось переносити з одного будинку в інший, бо ви знаєте, що у трипільців була така традиція, і знову ж таки по науковій версії, що вони були хліборобами, вони обробляли землю, коли виснажувалися землі, то вони цілими містами переходили на інші землі, і міста, в яких вони жили до цього, поселення, в яких вони жили, вони повністю руйнували і спалювали. Так от вони начебто переносили з собою саме-саме цінне, і в таких ось будиночках вони переносили духів пращурів, духів предків, яких запрошували з ними перейти в інший будинок, в інше поселення. Ця версія мені якось дуже до душі, наскільки вона романтизована, чи наскільки вона все-таки відповідає дійсності, ніхто не дізнається. Хочу наголосити, мої любі, що будь-який археолог, який розкопав щось стародавнє, чому тисячі років, в будь-якому випадку дивиться на цей предмет, на те, що на ньому зображено, або на шматок якогось предмету, через призму так, своїх знань, але і через призму свого світогляду. Якщо ми з вами дивимося, як сучасні люди, на такі будиночки трипільців і думаємо, ну а навіщо тих духів носити? Вони ж в світі духів і можуть там собі з нами переміщатися не обов'язково в якійсь посудині, в вигляді цього, наприклад, будиночку, ритуальній посудині. Ми просто їх погукаємо, вони з нами на тонкому плані перемістимося. То це наше осучаснене мислення, і навіть багато хто з нас з вами не замислюється над тим, що коли ми переїжджаємо з одного будинку в інший, то хоча б треба покликати за собою той дух дому, якого називають домовим.
І хтось каже, я в це не вірю, це взагалі якесь язичництво, взагалі я знаю, що дехто з вас понаписує, Тетяно, що ви таке несете? Але тим не менш, друзі, духи існують довкола. Вірите ви в них чи ні, вони поряд з нами. Наші пращури в них вірили, і не тільки в духи, які залишаються з нами, наших пращурів, які померли, а і духи природи, хатні духи, духи лісу, духи луку або озера, водойми тощо. Духи довкола нас, бо довкола нас жива природа. І чим швидше ми з цією живою природою вступимо в резонанс, чим швидше ми з цією живою природою подружимося, як робили це наші з вами пращури-трипільці, тим швидше ми відновимося самі і відновимо нашу країну. Тож наша країна, вона священна. Як називається ця книга? Священна країна хліборобів. Нічого немає зазорного в тому, що ми з вами нащадки славних хліборобів, трипільців, аріїв, оріїв. Ми маємо цим пишатися, ми маємо це нести як свою найвищу, найкращу, найсильнішу ідентифікацію. І тоді ми зможемо заявляти світу, що ми є, ми існуємо, ми вільна, незалежна, потужна Україна. А для цього я вам рекомендую читати подібні книги. І мати їх в своїй бібліотеці, це на сьогоднішній день, мені здається, дуже-дуже потужно. Бо ваші діти, коли побачать, що ви читаєте, які книги ви їм залишили в вашій бібліотеці, вони будуть вам вдячні. Я дуже пишаюся, що в моїй бібліотеці з'явилася така потужна, сильна книга. Дякую за цей дар, дякую за цю книгу автору і дякую кожному з вас, хто цю книгу також придбає і буде її вивчати. Подивіться ці ілюстрації, ось що тільки вартує цей символізм на ляльках. Ви знаєте, я знову пригадую, коли читала саме про енергетичні структури людини, які зображувалися на ритуальних ляльках у трипільців, я згадувала свою подорож на схід, коли я була в Китаї, і мені сказали, коли ви вже нарешті зрозумієте, що інь і янь – це ваше, а не наше, не китайське, І почнете відновлювати себе як українці, які дали цю концепцію не боротьби протилежностей, а доповнення. Бо слов'янин – це той, що словом славить янь і інь, темряву і світло, які не борються, а які доповнюють одне одного, щоби жити, процвітати і володіти цим світом, який нам було подаровано нашими богами і богинями. І ми маємо цей світ з вами зрозуміти. Такі книги, як книга Вадима Федоровича Мицика «Священна країна хліборобів», дає нам можливість саме доторкнутися серцем до наших глибин, до нашої української ідентичності. Рекомендую цю книгу, шукайте в інтернет-магазинах, на сайтах букіністів або на сайтах видавництва. Нагадаю, що видавництва – це університетське видавництво «Пульсари» і видавництво «Такі справи». До зустрічі на каналі Калина. Пишіть свої відгуки, діліться цим відео, підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайки, щоб поширювати інформацію про українське, про рідне. А я бажаю нам всім з вами щасливої долі і якнайшвидшої перемоги. До зустрічі!